Вітаю з перемогою.
Дякую.
Здалося, що гра виглядала дуже легкою, а якою вона була насправді зсередини?
Ну, на зборах немає легких ігор, тому що всі матчі під навантаженнями, тож нелегко було.
Який головний висновок можна зробити по цій грі?
Ну, висновок, що поступово підбираємося до кондиції. Перші дві гри були складніші, тому що фізичний стан, ну, звичайно, перші матчі на зборах, він завжди такий. Сподіваюся, що від матчу до матчу ми будемо набирати краще і кращу форму.
По суті, вже минула більша половина зборів, так лишилося ще 2 там тижні з невеличким хвостиком, скажімо так. В яких кондиціях, як здається, перебуває команда, наскільки от готовність команди, якщо брати у відсотках, наприклад, це більше 50%?
Ну, я вважаю, що трошки більше, напевно, ніж 50%, але ще, ну, не максимальні кондиції. Так.
До команди приєдналося 5 новачків, наскільки от уже взаємодія така злагоджена, скажімо так, на полі відчувається?
Ну, на тренуваннях звикаємо один до одного, тож з кожним днем зв'язок буде все більше і більше, я вважаю.
Видається так, що ти найкращий бомбардир команди <laughs> на тренувальних зборах. Так, минулого разу ти гол забив, і цього разу гол забив.
Ну, <laughs> побачимо в кінці, <laughs> як буде. Стільки три матчі було, так що буду старатися далі набирати хороші кондиції.
І перенести це все в офіційні поєдинки.
Ну, звичайно, це найголовніше збори — це для того, щоб підготуватися, щоб показувати ярку і, саме головне, ефективну гру в чемпіонаті вже.
Дивлюся, що ти дуже стомлений, чи засмучений, чи охарактеризуй свої емоції.
Ні, ну, у нас зараз був такий період без вихідних, сьогодні це підкріпилось грою. Погода така дуже сонячна була, тож все добре.
Ну, попереду 2 вихідних. У команди трошки є змога перевести подих.
Да.
Про що мріється, чим будете займатися?
Та відпочивати, відновлюватись, тому що дійсно такий графік зараз у нас був без вихідних, два матчі, тож нормально піднагрузилися. Так, зараз буде 2 дні, щоб відновити сили і далі тренуватися.
Я так стежила <laughs> за вами під час поєдинку, і найчастіше, що я чула від вас, це слово «браво». Очевидно, що ви були задоволені контекстом гри.
Ну, про індивідуальне рішення більше. Ми ж після кожної гри та і після багатьох тренувань Розбираємо і не тільки колективні якісь моменти, а й індивідуальні. І ставимо і певні індивідуальні цілі гравцям. Вони самі інколи їх ставлять собі. І коли ти бачиш, що ось ті моменти, про які говорили, гравець намагається виправити, а це не так легко зробити, дати інформацію і роби. Ні, все рівно тебе будуть тягнути твої якісь звички і переконання робити то, що ти звик робити. Коли ти бачиш, що ось крізь ці бар'єри гравець проходить і певні рішення приймає ті, про які ми обговорювали, домовлялися, з якими ми боремось, то це треба відмічати завжди.
Здавалося, що легка, легка дуже гра команди, як зсередини, і які головні висновки ви зробите сьогодні по ній?
Ну, вона легка і по рахунку, можна так такого висновку пройтись, але все рівно хотілося б більше забивати саме з гри. Знову ж таки, моментів створювали достатньо для цього. Радий, що все ж таки ми свої нагоди сьогодні принаймні три реалізували. Ну і поки що дуже-дуже сильний фактор – це вплив фізичних кондицій, бо обидва тайми дуже схожі, початок дуже активний, динамічний. І робимо все для того, щоб закривати суперника на їх половині поля, але потім, коли вже починає втома давати про себе знати, то навіть ці 45 хвилин витримати стає важко. Але на цьому етапі це абсолютно нормально. І, в принципі, думаю, якби ми були в більш оптимальних кондиціях, можна було б сказати, що легка була гра. Але сьогодні так само через і важкі ноги, в тому числі створювали самі собі проблеми.
Сьогодні результативні дії були від новачків. Перший гол Батісти, перший асист Йосефі. Якщо брати от 5 цих новачків, ким ви найбільше, я не знаю, задоволені, вражені?
Ну, мені здається, вплив на гру сьогодні був колосальний і у Саші Андрієвського, і у Фека сьогодні дуже багато корисних дій було під час гри. Анді, він, правда, відчув невеличкий дискомфорт, тому зійшов раніше так само. Я не знаю, я би зараз нікого не хотів виділяти, бо мені здається, що я вже попередньо казав, що хлопці дуже віддано працюють, і головне, що колектив робить для них ось цю справу набагато легшою. Прийняли дуже добре, і головне, що у переважної більшості колективу до вимог вже є розуміння. І наразі я дуже задоволений тим, що новачки точно нам додають ось і глибини складу, і якості, і що вони дуже швидко інтегруються і адаптуються до середовища нового.
Те, що можна точно підкреслити, це дебют Сунцова, так, на позиції кіпера. <laughs> Скажіть, ясно, що робити якісь висновки зарано, перша гра, все-таки хвилювання, напевне, переважувало.
Ні, ну, звісно, було хвилювання. Ми дуже добре знаємо якості Дані у грі ногами. І сьогодні явно був не найкращий м'яч в цьому сенсі, виключно через хвилювання, на мою думку. Бо було дуже багато нагод зробити достатньо складні передачі, але він їх вміє робити. І, знову ж таки, це треба прибрати той фактор хвилювання, дебюту тощо, і тоді буде набагато легше. Але так як вийшло, що на нуль, молодець.
Скажіть, будь ласка, чи вже більша половина зборів позаду, попереду 2 тижні, чи вимальовується, чи бачите ви оцей стартовий склад, чи є якісь там певні позиції, де немає сумнівів, а якісь є позиції, по яким є сумніви?
Ну, зараз дуже цікавий такий був період, бо переважна частина його пройшла з гравцями під таким достатньо суттєвим навантаженням. І це, знаєте, як схоже нібито на моделювання, кожного разу моделювання останніх хвилин матчу. І в ці моменти, саме в ці важкі моменти, було дуже цікаво, що будуть пропонувати хлопці. Звісно, ми говорили з ними попередньо, да, що, наприклад, навіть результати цих матчів, вони ролі не будуть грати колосальною, але що ми зробили задля результату, тобто такі, які рішення приймали задля результату, ось це буде ключовим. І, звісно, це буде впливати потім вже на вибір складу, коли ми будемо наближатися безпосередньо до першої офіційної гри. В якийсь момент ми вже будемо робити певні висновки, давати певні пріоритети тим, хто зараз на цей момент більш готовий не тільки фізично, а й виконувати вимоги. І, звісно, двері завжди відкриті у всіх. У кожного є нагода або схопитися за можливість, або її змарнувати, відпустити, але є і нагода виправитись. Тому ще є у нас час, ще 2 тижні тут, потім ще тиждень в Україні, тому у нас часу зараз достатньо для того, щоб зробити остаточні висновки. Я думаю, що в найближчих матчах вже будуть якісь перші висновки, а остаточно вже будемо говорити, коли почнуться офіційні.
Сьогодні, я так розумію, був особливий гість на цьому поєдинку, ваш батько. Що сказав, які враження?
Ну, <laughs> да. Ми з батьком, на жаль, не так багато нагод у нас бачитись. Ми <clears throat> останній раз бачились, коли ще зі збірною молодіжної України я був за кордоном, і до цього ми не бачились майже 8 років. І зараз ще одна нагода буде провести декілька днів. Він на пару днів приїхав, зараз якраз будуть вихідні. І я дуже радий, що він тут, я дуже радий, що і команда порадувала результатом. Ось, ну, він поки не встиг нічого сказати.
Особливо. Але видно, що дуже задоволений, дуже радий. А, в мене молодший брат, обидва, два молодших брати, вони, ось те, що батько сказав, хочуть, щоб батько сфотографувався з Назаренком і Гуцуляком. Ось це те, що він мені встиг сказати.